Так, вітаю вас на каналі. Продовжимо про карти з десятої коса по вісімнадцяту. Після коротких значень хочу вам розказати про позитивність, негативність. Дивіться, карта коса складна карта, тому що вона є хамелеониста. І вона, знаєте, якщо ви питаєте, припустимо, чи закінчиться якась ситуація, випадає коса, так, закінчиться. Тобто супер відповідь, так, буде закінчення, вона якби позитивна. Але це в специфічних от таких іменно запитаннях про закінчення. Вона є негативною як такою сама по собі. Тобто, як сама по собі, якщо ви дивитесь однією картою, то вона негативна. Тобто, показує, що ні, там не вийде, не буде, ситуація поміняється. Тобто, сама по собі вона негативна. Але вона дуже залежить від інших карт. І я вам зараз поясню. От, припустимо, візьму просто іншу колоду, так, тут отак спру. Дивіться, було рішення якесь, та? Ну, ми можемо взяти іншу будь-яку карту, я не знаю, ну, от яку там, ну, кольцо, чи там був союз якийсь, та, там, чи стосунки. Ну, тобто було от щось хороше, і воно різко помінялося на проблеми. Стали проблеми. Рішення, ну, не вийшло, скажімо так, щось порішати, та, стали якісь проблеми, труднощі, тобто це є на гірше. Але може бути навпаки, може бути отут гора, а тут щось от хороше, типу ключа чи кольця. Тобто були труднощі, були проблеми по горі. Ну, гору ми ще не проходили, але, ну, я думаю, ви і так розумієте, гора, що за собою може нести. І оці труднощі помінялися на щось хороше. Тобто, розумієте, карта коси сама по собі, як одна, вона негативна, вона відміняє, та, щось, закінчує щось. І закінчує то, що є перед нею, чи хороше, чи погане. А далі показують карти, до чого вона, скажімо так, веде. Тобто, який результат? Отут значення коси має як результат. Який результат ви отримуєте, покаже наступна карта. Чи якийсь хороший, та, чи якийсь поганий. Може бути і тут погана, і тут погана, розумієте? Ну, тобто, по-різному, чи тут хороша, і тут хороша. Але сама карта коси показує, що щось міняється. Розумієте, та? Але сама по собі вона говорить про кінець. В залежності, ну, чи хороша вона, чи погана, ну, кінець чого? Кінець хорошого чи кінець поганого. Ну, отак. Але сама по собі вона є мінусова. Але дивимося на інші карти, щоб розуміти, хороша ситуація чи погана. Йдемо далі. Карта мітли. Ну, вона теж неприємна, вона теж не зовсім хороша. Так, тут мені відзеркалює, ну, відблискує трохи світло, ну, але по-інакшому ніяк. Ем, Вона сама по собі, як одна карта, так само є негативною. Тобто це є конфлікти, розборки, наведення того якогось порядку, суєта. Тобто це не дуже приємно. Сама по собі вона та якби негативна, неприємна. Але вона має хороше значення, коли ми дивимося там на щось геть зовсім побутове, тобто, ну, просто якась така суєта, особо вас там напрягати не буде, просто от якісь буденні звичайні справи. Валет хрестовий в звичайних картах він показує на от інтереси, на справи якісь соціального характеру. З кимось ви спілкуєтеся, з кимось щось виясняєте, якісь діла рішаєте. Тобто вона не є негативною, вона є такою геть зовсім нейтральною, ну, звичайною, звиклою, буденною. Чи коли ви дивитеся про сексуальні якісь питання, карта мітли, ну, показує про м, от такі всякі речі, які між людьми відбуваються, і це, в принципі, дуже навіть хорошо. Тобто вона тут має позитивне значення е, в плані якихось сексуальних питань. Надіюсь, це зрозуміло. Поїхали далі. Ем, карта птахів чисто нейтральна. Вона не є позитивною, вона не є негативною, вона там не покращує, не погіршує інші карти. На неї впливають всі інші карти. Тобто, це якісь розмови, болтовня, чи якщо це сови, роздуми якісь, чи хороші, чи погані, все залежить від сусідніх карт. Тобто вона зовсім є такою, ну, нейтральною, не є позитивною, не є негативною, вона просто показує от якісь розмови, болтовню чи роздуми. Але якого воно формату, все залежить від інших карт. Залежить. Поїхали далі. Карта дитини. Ну, дивіться, по ідеї вона є непоганою, вона є хорошою, вона є такою, знаєте, про легкість, про якийсь такий пофігізм, про якийсь, ну, ентузіазм, от про такі речі. Але коли ми питаємо про якісь серйозні питання, вона може зменшувати, скажімо так, результативність. І найкраще все-таки, я думаю, її таке більше сприймати її як нейтральну, тобто дивитися, які карти кругом, щоб розуміти, ну, чи це е, хороший там, ну, той пофігізм, легкість, та, початки якісь нові, чи не зовсім до доброго воно веде. Дивимося, які там карти за нею, які карти перед нею, чи в якій позиції, якщо ви дивитеся схематично по одній карті, які там позиції ще на неї можуть впливати, тому що, ну, це таке, щось невелике, несерйозне. Вона є така, знаєте, ніби позитивна, легка, але вона все зменшує, розумієте? Важливість зменшує, суму зменшує, воно все так зменшує. Тому не можу вам сказати, що дуже вона позитивна. Про нові якісь початки, та, вона є непогана. Але, знову ж таки, вона не показує, що цей початок приведе до чогось дуже серйозного. Ну, не знаю, вроді й позитивна, але нічого в ній такого прям дико хорошого особисто я, особисто я просто не бачу. Треба м, або дивитися, які карти йдуть за нею, або, в принципі, її там уточ... не то, щоб навіть уточняти, а запитувати, скажімо так, ну, а що там далі, ну, ну добре, легко, файно, супер, а що там далі? Ну, якщо на роботу ви дивитесь і однією картою, ну, то вона тоді буде позитивною. Ну, легко, просто, без напряга на тій роботі, скажімо так. В стосунках, знову ж таки, якщо вам потрібні серйозні сімейні стосунки, то вона так, ну, скажімо так, ну, не дуже, та? Це більше про якісь поверхневі відносини. Непонятно, чим там воно закінчиться. Тобто карта, вона трохи така слизька. Вона така плюс-мінус. І не хороша, і не погана, в залежності від того, яке питання ви задали. Йдемо далі. Дивіться, карта лисиці сама по собі, як одна, вона є негативна, але вона є позитивна. Реально дуже хороша карта, якщо ви питаєте про бізнес, про гроші, про отримання, скажімо так, користі, вигоди, чогось хорошого для себе. Тоді вона хороша. Але так, в принципі, вона, ну, сама по собі вона є негативна. Вона про будьте обережні, у вашому колі можуть бути якісь, ну, там, чи недоброзичливі чи люди, чи там нечесні зовсім. Тобто треба тримати вухо остро, вести якусь свою стратегію, тобто вона така більше негативна, неприємна. Як ви питаєте про результат, ну, результат буде або нечесний, або, ну, скажімо так, вам треба бути обережним, звертати на все увагу. Тобто тут позитиву дуже мало. Ну, треба бути трохи в, в такій натузі, в напрузі, ем, не дуже вона позитивна. Тобто більше вона така негативна про якусь нечесність, про те, що вам треба бути обережними. Але якщо ви питаєте про якісь такі питання бізнесові, про якісь свої цілі, плани, то тоді вона, ну, є такого хорошого відтінку. Знову ж таки, тут дуже важливо все від сусідніх карт. Сама по собі вона негативна, але в деяких конкретних питаннях вона має відтінок позитивної. Пішли далі. Ведмідь. Ведмідь – позитивна карта. Тобто, е, розумієте, буде сила, будуть ресурси, буде можливість, та, якщо ви про щось питаєте. Плюс може впливати там якась особа, допомагати, бути вашим там захисником. Вона є позитивною. Єдине, коли біля неї кругом негативні карти, от тоді вона буде мати такий відтінок більше натиску, влади, вміння прикласти зусиль, чи вміння там, не знаю, бути під кимось, та, підчинятися якомусь авторитету. Тобто тут, якщо негативні карти взагалі кругом, всюди, чи по розкладу, якщо ви по одній карті дивитесь і по розкладу там він такий негативненький, тоді вона буде мати відтінок теж такий м- неприємний, як в імператора з перегибом таким, знаєте, ну, більше сили, більше влади, більше от чогось такого. Але сама по собі вона є дуже позитивна. Тобто вона про ресурси, про можливості, про силу.
На мага тоді похожа, напевно. Тобто в негативі це такий імператор з негативом, а в позитиві це та як маг. Маю сили, маю ресурси, маю можливості. Вона сама по собі є позитивна. Хтось може допомогти, чи ви, чи ви маєте купу сил, щоб досягти там якогось результату. Але в оточенні негативних карт, це важливий момент, який інші карти випадають, вона тоді має такий трохи негативний відтінок. Карта зірки, вона слизька. Що я можу вам сказати? Це слизька карта в тому плані, що вона ніби позитивна, бо дає надію. Це про надії якісь наші. Але я вважаю, ну, на мою думку особисто, що коли довго в часі щось затягується, це не зовсім позитивно. Тому що, ну, скажімо так, більшості людей, ну, ці ленорманісти, та, ну, які там відео ведуть, нічого не маю проти нікого, ну, може, в когось так відіграється, і насправді це так відбувається, я не критикую. Е, є книжки, в яких написано, та, що отак, ну, що ця карта там позитивна, про здійснення задумів, мрій і всяке таке. Я не зовсім цим згідна, тому що, ну, хотіти чогось, мріяти, так можна роками затягувати і ні до чого не дійти. Коли ми дивимося про гроші, зірки, зірки з хорошими картами говорять про те, що, ну, будуть, скажімо так, ті доходи, просто з якимось часом, трохи, може, не, не зараз, не вже, але те, про що ви мрієте, ви досягнете. Але зірки з негативними картами говорять, що ви собі мрієте, ви собі хочете, але, ну, багато хочете, це якісь ілюзії, фантазії, ні до чого доброго це не приведе. Просто мечтання, скажімо так. Тобто я не можу її віднести до якихось от таких позитивних карт. В основному говорять, що вона є позитивною. Може, як одна сама по собі, просто я однією картою не дивлюся. Але в, скажімо так, поєднанні з іншими картами вона от іменно така нейтральна, вона дуже нейтральна, вона підлягає впливу наступній карті. Тобто багато, довго мрію про щось, і до чого я дійду, покаже наступна карта, чи це добре, чи це погано. Треба дивитися на оці поєднання. Якщо вона випадає останньою, знову ж таки, в залежності, що ви питаєте і які карти були перед нею, чи добрі, чи погані. Тобто, довго ви будете в цій ситуації поганій, чи довго ви будете в ситуації хорошій. Це ті карти, які були перед нею. Якась надія на покращення є, але це буде не скоро, це довго. Або на це потрібно якусь відстань, ну, пройти. Ну, ще вона може показувати, припустимо, там інтернет, якесь таке, якщо у вас такі специфічні запитання, то тоді вона є хорошою. Тобто є контакт з людьми, є контакт в інтернеті, соціальні всякі мережі, та може показувати. Тоді в неї хороше буде значення. Отак. Але я вважаю, що вона є нейтральною. Тобто На неї впливають цілком сусідні карти. Сама по собі, як отаке явище природне, то вона, ми на це не можемо повпливати, це буде довго, це буде затягнуто, незмінна ситуація, і ми на це впливу не маємо. Що тут хорошого? Не знаю. Інші вважають, що це хороша карта, що це добре. Ну, не знаю. Ну, якщо питати, там, ну, чи будемо ми з партнером довго, наскільки там серйозно ці наші стосунки, і вам випадає зірка, то надовго. То дуже сильно надовго. Але знову ж таки, тут питання відносно. А якщо це надовго, але погані відносини? Ну, якщо сусідні карти погані, толку, що ви надовго, якщо це все погано. Тобто тут треба звертати все-таки увагу на сусідні карти. Тому для мене вона нейтральна. В більшості вона та якби сама по собі та якби хороша, вона дає надію, але я вважаю її все-таки чисто особисто я нейтральною. Треба дивитись сусідні карти. Або уточняти. Якщо геть зовсім не зрозуміло, просто уточнити. Ці зірки – це добре, чи ці зірки – це погано, витягнути одну карту і побачити. Випадуть вам там якісь хмари, чи якесь щось таке, от якась какашка, вибачте мене на слові, якийсь там гріб чи що, то це погано. Якщо випаде там сонечко якесь, я не знаю, ну, букет, ну, тобто щось таке приємне, значить це тоді хороша карта. Тоді вона в плюсі. Ну, тоді уточняйте, якщо геть зовсім не можете зрозуміти, наскільки вона хороша чи погана. Карти Аїсти, вона хороша. Вона насправді позитивна. Тобто людина готується до позитивних змін, до змін на краще в своєму житті. Сама по собі карта позитивна, хороша, супер. Але якщо за нею йдуть погані карти, отут звертаємо увагу, то ті наші надії, те, до чого ми готуємося, воно просто не станеться, не виконається чи затягнеться в часі. Ну, тобто будуть якісь неприємності, тобто ці хороші переміни, до яких ми готуємося, ну, вони просто не збудуться, не справдяться, або, ну, в кращому випадку просто затягнуться, будуть трошки там пізніше. От випадуть вам хмари, це не означає, що зовсім цього не станеться. Це означає, що будуть перешкоди, будуть неприємності, не так швидко ті хороші зміни будуть, як ви собі розраховуєте. Але якщо випаде типу гори, ну, це неможливо її зрушити з місця, то до чого б ви би хорошого не готувалися, тих хороших змін, перемін ще дуже довго не буде, бо будуть проблеми, які треба буде обходити, якось, ну, рішати. Розумієте, та? Тобто дивимося на наступну карту. Якщо вона остання, як одна, та, то це хороші зміни, це хороші переміни. Неважно, там карти хороші були чи погані перед нею, але все, готуйтеся до кращих змін. Тобто сама по собі вона є позитивною. Але дивимося на карти наступні, які йдуть за нею обов'язково. Ну, це всіх карт, в принципі, стосується.
І вісімнадцята остання, сама по собі карта позитивна. Вона про підтримку, про дружбу, про, знаєте, про такі хороші віддані та речі, про допомогу, ну, от про всяке таке ніби хороше. Але, знову ж таки, залежить все дуже сильно від вашого запитання. Якщо ви хочете змін, перемін, яка би вона не була та карта хороша, а ви, наприклад, хочете, щоб на роботі щось помінялося, нову роботу, чи там підвищення по роботі, чи щось в тому роді, ну, щось хороше, та, що помінялося, а вам на результат випадає карта вісімнадцять, вона то добра, тобто на роботі стабільно, на роботі ясно, на роботі хтось може вам допомогти. Ну, такі хороші ніби значення в цієї карти, але ви ж то прагнете перемін, змін, активності, а карта пасивна, про це будуть інші відео, і, ну, це не зараз про це говорити, так само важливо, активність, пасивність. Карта незмінна, вона зовсім пасивна, тобто змін, перемін не очікуйте. Але сама по собі вона є позитивна. Якщо ви питаєте, ну, як там ситуація якась закінчиться, чи отримаю результат, там позитивний, хороший, та, для себе якийсь, то карта собаки, вона є позитивна, вона показує, що вас підтримують, вам допоможуть, вам підкажуть, чи ви комусь допоможете, підкажете, підтримаєте. Тобто ситуація хороша, як на результат, вона є позитивна. Але коли вас цікавлять от іменно якісь зміни конкретні, то нічого не буде мінятися. Чи коли ми про стосунки питаємо, ну, з одного боку, карта вісімнадцять, собака, говорить про та, оці або дружні стосунки, або такі, ну, прив'язаність, якусь таку хорошу відданість та виконання обов'язків, вроді як нічого і хорошо. Але коли ви хочете поміняти ситуацію, вийти на інший рівень, хочете там, не знаю, ви зустрічаєтеся, заміж хочете вийти, то як на результат нічого не поміняється. Як було, так і є. Ви будете разом, ви будете прив'язані один до одного, але змін активних вона не передбачає. Розумієте, та? Тобто, в залежності від самого запитання і від очікування, чого ви хочете. Хочете змін, перемін, карта тоді собаки така, ну, не дуже, бо вона пасивна, але вона позитивна. Якщо ви хочете стабільності, підтримки, оцієї дружби, допомоги, от чогось такого, чогось хорошого, то карта собаки дуже навіть позитивна. Ну, розумієте, так? Все залежить від самих обставин, від самого запитання. Сама по собі вона позитивна, вона хороша карта. Але, знову ж таки, дивимося, крім того, що на то, яке саме запитання, дивимося ще й сусідні карти. Та що буде там далі. Чи що, ну, що було перед тим, що буде далі, це важливо, які там карти м, ідуть кругом. Надіюсь, я змогла вам допомогти, прояснити трохи м, значення, е, трохи оцієї позитивності, негативності. М, як будуть якісь запитання, зауваження, прошу, пишіть, будь ласка. М, Всіх вам благ, всього найкращого. Дуже дякую вам за підтримку. Для мене це важливо. На даний момент, не знаю, чомусь монетизація мого каналу припинилася, бо мені там особу треба підтвердити, ще щось, я в цих ділах не шарю. Тому, ну, скажімо так, монетизації ніякої немає. За ваші донати я вам дуже сильно вдячна, ви мене підтримуєте. І лайками, і коментарями мене це надихає і спонукає на знімання наступних відео. Наступні карти будуть скоро, обіцяю, дочекайтеся. Всіх вам благ, всього найкращого, спокою, миру, здоров'я, захисту вищих сил.